Вже приближаємося в часі, літургійному часі до Пасхи. Наступна неділя – це вже буде неділя вербна чи пальмова, як її називають. Бачимо, як підходять язичники і шукають Ісуса. Підходять до Филипа і кажуть: «Пане, хочемо бачити Ісуса». Ісус сприймає це як знак. Прийшла година прославитися Сину Людському. Що означає прославлення у християнському вимірі? Ми звикли, може, чуючи чи співаючи пісні прославлення, які будемо співати на Пасху, коли почнемо знову, з новою силою співати «Алілуя», яке перекладається «Славте Господа» піснями. Будемо славити Його, але не тільки піснями, бо насправді <coughs> правдиве прославлення то є прославлення життя, так як прославив Ісус Христос Отця, так як прославив Отець Ісуса Христа. Так як чули ми в сьогоднішній Євангелії, що навіть на цю молитву відповів Отець із неба. І ці слова Отця були почуті іншими людьми. І Ісус сам промовив, сказав, що ці слова не до мене, а до вас, щоб ви їх почули. І прославив я, і знову прославлю. Що все ж таки означають ці слова, навіть не слова, а що означає ця прослава? І прославив, і ще прославив.
Він не шукає людської прослави, хоча вона йому і належить. Ісус Христос є прославлений. Але якщо ми вспомнимо, підемо далі після Пасхи, вже після Воскресіння, коли Ісус Христос воскрес і являвся своїм учням при озері, потім, коли приходив скрізь замкнені двері, заходив до своїх учнів, то говориться про те, що Він являв, являвся у прославленому тілі. Його тіло прославлене. Тобто той, котрий помер, і той, котрий воскрес. То тіло, яке приймало участь у смерті, перейшло через смерть і воскресло. Прославлене тіло Ісуса Христа. Прославлений Ісус Христос. І пізніше, якщо подивимося в кінці Євангелія, де Ісус Христос розмовляє з учнями і з Петром апостолом, Ісус обіцяє Петру і каже, що ти ходив, і ніхто тебе якби, не, не примушував. Але настане день, коли тебе примусять, зв'яжуть і поведуть туди, куди не хочеш. І те, що і говорив Ісус Христос Петрові про смерть, якою він матиме, буде, має прославити Ісуса Христа. Тут же говориться не тільки про Бога Ісуса Христа, але вже й про Його учня, про Його учня першого, про Петра, який мав такою смертю прославити Ісуса Христа. Був, власне, теж розп'ятий на хресті. Що означає для нас прославити Бога, прославити Його і увійти у Його славу, бути, приймати участь у славі Божій.
Коли ми звикли прославляти Бога, хвалити Його за добро, за, за те, що нам так добре, то це є легко, це є просто. Подякувати Богові за щось, що нам вдалося. Хоча буває так, що коли нам дуже важко, то ми звертаємося до Бога і молимося, і плачемо. Але коли цей плач перемінюється на радість, то буває так, що людина частенько забуває, щоб подякувати Богові за отримані ласки, забуває прославити Господа. Але, власне, за що ми маємо славити Бога? Таке питання. Відповідь є проста. За все. Навіть якщо подивимось, подивимося е, на людей Старого Завіту, хто сказав: Бог дав, Бог взяв, нехай ім'я Господнє буде прославлене. Іов. Він прославляє і дякує Богові за все. І за добро, і за нібито зло. Легко дякувати Богові тільки за добро. Але Господь Бог дає нам і випробування, за які маємо дякувати теж Богові. І наша молитва може виглядати в контексті цих слів так, наприклад. Господи, прославляю Тебе у моєму стражданні. Господи, прославляю Тебе у моїх невдачах, може. Господи, прославляю Тебе у моєму терпінні, яке приходить сьогодні, бо Ти прославив Отця своєю смертю, бо Ти прославив Отця своїм стражданням.
Христос, перебуваючи в своєму тілі з великим риданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був, і був вислуханий за благочестя, як читаємо в листі сьогоднішньому до євреїв. Хоча був він сином, проте навчився послуху через те, що постраждав. Отче, будь прославлений у моєму стражданні, будь прославлений у моїх сльозах. І нехай це страждання буде на Твою прославу. Нехай це страждання обернеться на то воскресіння, на прославу. Так як в сьогоднішній Євангелії Ісус Христос, який говорить, що вже настала Його година, прийшла година прославитися Синові Людському. Він говорить, об'яснює, вияснює, в чому полягає ця слава. Говорить про зерно пшеничне, яке має впасти в землю і вмерти. І це є його слава, слава цього зерна. Воно не може прославитися, поки не вмре, поки його не похоронять, скажімо так, в землі, щоб воно могло пустити корні і пробитися через землю і виростити, і дати плоди, великі плоди. Можна так говорити про всі рослини, які прославляють Бога, коли, як проліски, підсніжники, через сніг пробиваються до сонця, виходять і розпускаються, і дають радість нашим очам. Це є прославлення, але це є, власне, той знак, що після того лиха, після того горя, після того нещастя, яке було, після тої темряви, яка була там внизу, настає світло і розпускається ця квітка, розпускаються, <coughs> даються ці плоди. Так і в нашому житті. Кожне, кожне якесь переслідування, якесь нещастя дає свої плоди. Дає свої плоди, коли ми прославляємо. Але починаємо, скажімо так, прославляти Бога не тоді вже, коли проминають ці страждання, а вже тоді, коли починаються. Бо ці страждання є на радість, завжди на радість.
Апостол Павло приводить порівняння зі стражданнями жінка, яка має народити. Для неї ці страждання приносять велику радість, тому що народжується нове життя. І апостол Павло каже, що він є в, в болях, муках народження. Якби народжується нова людина, нові люди для Царства Небесного. Хоча Ісус Христос і боїться, так як кожна людина, і молиться: «Нині душа моя стривожена, і що я скажу? Отче, спаси мене від цієї години. Але ж задля цього я і прийшов на цю годину». Якби проходить боротьба внутрі, якби розмова із самого собою і, і з Отцем. З одної сторони Ісус каже: вибав мене від цієї години. А пізніше каже: але ж задля цього я прийшов на цю годину. І вже з цієї молитви Ісус виходить з такими словами: «Отче, прослав своє ім'я». І тоді почувся, почувся голос Отця, відповідь: «І прославив, і ще прославлю». Як ми переживаємо цей піст? Чи вже пережили майже? Підходить до кінця наш цей час посту. Коли ми через якісь відречення, можна сказати, покладаємо це зерно, яке має принести плоди. Ці відречення, які ми складаємо, від чогось відмовляємося в цей час, мають принести плоди.
мають бути цим прославленням Ісуса Христа. Не принести нам е, якісь, якусь е, сумність таку, що ми сумні, е, з сумними обличчями ходимо, бо ми постимо. Але, власне, тому що це, ці відречення мають принести нам великі плоди, і ми цими відреченнями вже зараз прославляємо Господа. Щоб ми навчилися і пізнали, і зрозуміли, що можемо прославляти Бога і за те, що є в нашому житті, може, те, що інші люди вважають за погане, за якесь нещастя, за щось, що, з чого не можна радіти. Але прославляємо Бога і в цьому. Тому що наближається час і вічної Пасхи. Тому що для нас, для кожного з нас наближається час вічної радості, коли ми увійдемо в Його радість, коли увійдемо в стан цієї Пасхи вічної, коли будемо вічно прославляти Отця із Отцем, коли будемо з Ісусом Христом, з Марією і зі всіма святими вічно перебувати у Його славі. Ті, котрі за життя, може за цього життя нерадісного, так по-людськи сказати, прославляли Його, будемо прославляти Його за життя вічного, в житті вічному. І перебувати у Його прославленні, у Його славі. З іншої сторони ще, якщо подивитися на того, котрий е, намагається якби завдати нам шкоди, злий дух, диявол, демон, який говорить все наперекір Ісусу Христу. А Ісус Христос каже, що не проклинайте, а прославляйте. Не проклинайте, а благословляйте. Робіть, чиніть добро тим, котрі вам зло чинять. Власне, це і є теж прославлення Бога, прославлення Ісуса Христа, прославлення Отця у Духові Святому.
Бо демон бажає, щоб люди проклинали, бажає, щоб люди були смутними, бажає, щоб ми проклинали себе, один одного, а, а на кінець і самого Бога. Бажає, щоб ми не були у прославленні, не перебували у славі Божій, не перебували у славі Отця. І тому наша молитва є це ще з одного, ще з одного боку, з іншого боку. Чому ми маємо прославляти? Тому що диявол не хоче цього, а Бог хоче, і ми хочемо. Диявол каже: проклинайте, а Бог каже: прославляйте. Тому стаємо, відвертаємося від диявола і прославляємо Отця, прославляємо Ісуса Христа. Не проклинайте, а благословляйте. Благословляти – це значить також перебувати у славі Отця, у Його славі. І померти для гріха. Визнаємо нашу віру.